Хаю хай! Вітаю вас на ще одному відеоогляді Лего фігурок. Наразі ви вже бачите одну з сьогоднішніх. На жаль, я не знаю, по якому персонажу зроблена ця фігурка, але вона має середні принти та спеціальне кріплення для катан, так би мовити, рюкзачок. Його можна знайти майже в кожному наборі Лего Ніндзяго, так що я не можу виділити нічого особливого. А ось і друга фігурка. Це вже дівчина. Вона працює у кіоску з газетами біля будівлі Daily Bugle. Принти у неї звичайної якості, але все одно я хочу підмітити її торс, на якому є бананка. У мене це трапляється вперше, так що я дуже рад цьому. Також не можу не звернути вашу увагу на її кепку з волоссям. Для мене вона теж трапляється вперше, так що мені дуже приємно це бачити. На жаль, на цьому у мене все. До зустрічі у наступному відео.